Бачимо, на жаль, що чи не найбільше страждають прифронтові області нашої країни. Ну і знову ж таки РФ вдарила по залізничному вокзалу у Лозовій. Один загиблий та 4 людини поранених. Жертвами стали працівники залізниці. Така інформація нині надходить уже від обласної військової адміністрації. Так стало відомо, що вночі 5 серпня Лозова на Харківщині зазнала наймасштабнішої атаки з початку російського вторгнення. На своїх екранах ви бачите наслідки цієї атаки. Відео вже оприлюднюють у мережі, ну і, на жаль, є загиблий і поранення. Близько другої на Харківщині була оголошена повітряна тривога через загрозу ударних дронів. Повітряні сили попереджали про рух безпілотників у напрямку Лозової. Що ж відомо? Вранці 5 серпня в Укрзалізниці розповіли, що під ударом у Лозовій опинився залізничний вокзал. Його пошкоджено, руйнувань зазнали інші об'єкти інфраструктури. Як поділилися в компанії, більшість людей встигли пройти в укриття. Однак, на жаль, не обійшлося і без жертв. Загинув черговий механік одного з підрозділів. Ще четверо залізничників зазнали поранення. Ну а тим же часом у ДСНС уточнили, що взагалом поранено 10 людей, один чоловік, на жаль, загинув. Очільник області Олег Синєгубов зазначив, що серед постраждалих двоє дітей – це 14-річний хлопець і 13-річна дівчинка. Відомо, що 5 людей зазнали гострої реакції на стрес, а один чоловік отримав поранення склом. Четверо поранених залізничників госпіталізовані у стані легкої та середньої важкості. Механіку, який загинув, було 55 років. Ну і до слова, мер Лозової також заявив про ураження критичної інфраструктури, вкотре рашисти також завдавали ударів по цивільній інфраструктурі. Йдеться про багатоповерхівки та приватний сектор. У Лозовій є перебої з водопостачанням. Без світла залишається частина міста. Ну і нагадаємо, що крім того, напередодні рашисти атакували і Одесу. Ніч проти 4 серпня під масовану атаку безпілотників опинилася і Одеса. Там постраждали радіоринок та історична синагога. Про це ми також вас інформували ще вчора. Ну і знову ж таки бачимо, що рашисти продовжують залякувати, продовжують використовувати тактику терору мирного населення і у себе в інфопросторі також досить часто пропагують те, що ось-ось ми запустимо «Орешник» по центру прийняття рішення, як вони називають саме столицю нашої країни, Київ. Ну і знову ж таки з'явилася інформація нині від моніторів про те, що Росія закрила повітряний простір над полігоном Капустін Яр. І це відбувається із 4 по 8 серпня. Що ж може свідчити про випробування ракет? І зауважимо, що регулярні і власні заборони використання повітряного простору це не рівняється з гарантованим нанесенням удару з боку ворога. Розуміємо, що там можуть відбуватися певні випробовування ракет їхніх. І знову ж таки нагадаємо, що таке повідомлення було випущено І 24 та 25 лютого 2022 року, а також під час застосування «Орешника» по Дніпру. Ну і про це дописують моніторингові пабліки. Ми ж врешті не маємо панікувати, зважати на ту інформацію, яка офіційно надходить від офіційних джерел. Пам'ятаємо, що напередодні також певні заяви від Лукашенка, від Путіна лунали щодо так званого повітряного перемир'я. Ну і далі ми можемо почути думки відомого блогера Камікадзе Ді, з яким ми також обговорили це питання попередньо. Слухаємо уважно.
Стул, как всегда, у Лукашенко особенный, с торчащими из него предметами. И Лукашенко, я напомню, хочет налаживать отношения и с Китаем, и с Россией, и с Европой даже. Не стесняется запрашивать поставки продуктов из Европы. Всего несколько недель назад это было. И вот уже Лукашенко якобы выражает мысли Кремля. Нет, это не мысли Кремля. Никакого перемирия, никакого прекращения огня Россия не хочет и не планирует. А то, что Лукашенко говорит, ну, он пытается себя как-то поставить не наравне с Путиным. Но я напомню, абсолютно дежурно, Беларусь полноценный пособник геноцида населения Украины. С территории Беларуси летят дроны, с территории Беларуси запускаются ракеты, над территорией Беларуси пролетают российские ракеты и дроны, и на территории Беларуси базируются российские военные части. Если бы Лукашенко хотел участвовать в переговорах о перемирии, быть посредником, он бы отказался от всего, что я только что назвал. А это все факты, потому что Лукашенко не собирается никаким образом реально прекращать военные действия. Он, естественно, не то чтобы мог оказать какое-то влияние на Путина, я просто говорю, что если бы он действительно поставил перед собой эту задачу, то он бы начал двигаться в этом направлении. Но все, что мы видели от них, это какие-то посиделки на скамейке в роли бабок, семки только не лузгали. Это неинтересно, поэтому если расценивать это как послание от Путина, то, мне кажется, это неправильная позиция. Так нельзя расценивать данное заявление Лукашенко. Я напомню, что он же говорит, Беларусь не участвует в войне. Он врет это в наглую, просто озвучивает не раз, не два, много-много раз, постоянно повторяет. Ну, значит, когда санкции вводят в отношении белорусских компаний, это какие-то галлюцинации у стран Запада и в том числе у Украины, что Беларусь помогает. Против белорусского ВПК, когда вводят санкции, нет. И вообще против Беларуси, против бенефициаров, находящихся там, вводить санкции, это значит вредить России в ее агрессии. Так что все правильно.
А Ну а далі, друзі, до приємного, до того, що Сили оборони України знищили ЗРК С-300 росіян на окупованій частині Запорізької області. Про це вже повідомили офіційно у Генштабі. Розуміємо, що наші Збройні сили України виконують титанічну працю кожного дня, ба більше, окрім того, що вони знищують окупантів, вони знищують і їхню техніку також. У Запорізькій області Сили оборони України успішно вразили зенітний ракетний комплекс С-300, з якого російські загарбники зазвичай обстрілюють цивільне населення. Як ідеться в повідомленні Генерального штабу Збройних сил України у соціальній мережі Фейсбуку, 2 серпня 2025 року Сили оборони України завдали високоточного удару по російських військових об'єктах на тимчасово окупованій території Запорізької області. Далі цитую, що йдеться в повідомленні. У результаті операції засобами дальнього вогневого ураження знищено зенітно-ракетний комплекс С-300 російських окупаційних військ. Зокрема, ліквідація цієї цілі суттєво знижує вогневі спроможності ворога на великій відстані та зменшує його здатність обстрілювати позиції Сил оборони України і, що важливо, цивільну інфраструктуру регіону. Цей удар вкотре підтверджує ефективність і точність українських підрозділів у виявленні та ураженні критично важливих об'єктів противника, зокрема і на тимчасово окупованих територіях, зазначили у Генштабі. Ми ж нагадаємо, що раніше дрони Служби безпеки України нанесли і удар по території військового аеродрому Саки, це в окупованому Криму, і завдяки цій атаці вдалося уразити склад авіаційного озброєння. Також повністю знищено літак Су-30, ще один пошкоджено. Крім того, уражено 3 літаки Су-24. Про це ми також повідомляли вас раніше. Це міні-паутинка така відбулася в тимчасово окупованому Криму. Бачимо, що все ж таки добрі дрончики, та не тільки дрончики залітають туди, адже, як ми говорили вранці з експертом, також ракета «Нептун» досить часто пролітають по території тимчасово окупованого півострова. Тож дійсно велика подяка нашим силам оборони, Службі безпеки України та гурівцям, які вдало та ефективно сплановують відповідні операції. Знову ж таки, до приємних новин стало відомо, що й бійці полку «Рарог» знищили рідкісну ціль ворога. Йдеться про «Сонцепьок», і ця важка вогнеметна система суттєво нищить все на своєму шляху. Однак цього разу бумеранг все ж таки спрацював, і певні деталі знищення саме цього озброєння вже в мережі поширюють. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває. Сили оборони завдають мужньої відсічі ворогу, знищують особовий склад і техніку, а от екіпажу 427-го полку безпілотних систем вдалося знищити рідкісну ціль. Йдеться про «Сонцепьок». Про це також повідомили нашим колегам Сухопутні війська. У сухопутних військах кажуть, що це важка вогнеметна система. Вона використовує термобаричні боєголовки, що мають суттєвий нищівний ефект. Проте завдяки роботі українських воїнів тепер це лише купа обгорілого металу. Рарог захистить від будь-якого сонцепьока, проте ворога все ж поплавить від нашого вогню. Екіпаж спалив ще один, який заважав святій піхоті Збройних сил України. Благодатне полум'я сходить нести лише помсту, кажуть у полку. Також додають, що не збираються зупинятися та будуть продовжувати знищувати ворога на українських землях. Ну і до слова, раніше також бійці Нацгвардії знищили взвод російських окупантів та кілька одиниць техніки за допомогою дронів Хартії.